Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Winso на цоколь аш чотири, артикул даного комплекту сімсот дев'яносто три чотириста. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві світлодіодні лампи. По розмірам вони практично ідентичні галогеновим лампам, тобто замінювати лампи не буде ніяких проблем. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, тридцять ват. Цоколь аш чотири, як ми всі знаємо, це дальнє і ближнє світло в одній лампі. Корпус абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Є пасивна система охолодження на кожній лампі в вигляді радіатора. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так доволі яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Заявлена кольорна температура у даних ламп шість тисяч п'ятсот кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, три тисячі люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.